Літературному конкурсі "Ми єдина країна". Дякую. Нагороджується дипломом та подарунком Тиндик Віра за зайняте друге місце в міському літературному конкурсі "Ми єдина країна". Будь ласка, дякуємо за участь. Нагороджується дипломом та подарунком Рязанцева Альона за зайняте друге місце в міському літературному конкурсі "Ми єдина країна". Дякуємо. Дипломом нагороджується Чекалова Ганна за зайняте друге місце в міському літературному конкурсі "Ми єдина країна". І дипломом нагороджується Сировацький Олександр за зайняте перше місце в міському літературному конкурсі "Ми єдина країна".
І якщо наша пані Світлана не буде проти, то переможця вона нагородить своєю авторською книжкою і твором, подарунком від нас.
Книжкою особисто. І ще перше місце.
Перше місце. Да, будь ласка.
Угу. Дипломом нагороджується Пінковський Олександр за зайняте перше місце в міському літературному конкурсі "Ми єдина країна".
Скажіть, хто вручає приз.
Так, а приз вручає, можна показати?
Можна.
Автор цієї ось прекрасної книжки "Розколоте небо" Світлана Талан. Привітайте, будь ласка,
Я вітаю е, з першим місцем. І нехай це буде першою, але не останньою нагородою, першою перемогою у, на шляху, поетичному шляху. Нехай буде багато-багато перемог. І звертаючись до всіх учасників, хочу сказати, що я не читала ваші вірші до цього, але мені було дуже приємно послухати настільки чисто українську мову, настільки патріотизмом проникнуте кожне слово, що, ви знаєте, мене така гордість розпирає, що в нашому місті є такі е, учні, як ви. І бажаю, щоб у вас багато-багато було перемог. І зараз наша країна, коли наша країна в небезпеці, е, кожен з нас повинен зробити якусь маленьку справу. Звичайно, ви не візьмете автомат, не підете захищати її, але ось це участь у конкурсі, в якому ви прославили рідну Україну, рідну свою е, у, у, землю, е, це вже ваш внесок і вагомий внесок. І нехай буде усе в нас добре, нехай буде над нами мирне небо. Слава Україні!
Героям.
Слава.
Я дуже дякую всім суддям, журі, всім організаторам цього прекрасного конкурсу. Я дуже був приємно вражений цим конкурсом. Взагалі, я, мені дуже приємно знаходитися серед таких талановитих дітей. І дуже дякую їм за такий, такий виступ теж. І сподіваюся, що це не останній наш конкурс, в якому ми збираємося взагалі. Дякую всім за увагу.
Презентувати свої прекрасні поезії. Дякуємо. І е, хочеться за артистизм відзначити Подлєсного Микиту за артистичне виконання поезії класу і вручити подяку та Кобзар Шевченка, книгу книг. Так? Дякуємо. І, і ще, будь ласка, слово надається е, Валентині Миколаївні Шпаковій, так, методисту управління.
Валентині Миколаївні Шпакові. Дорогі друзі, серед вас є діти, які люблять українську мову, люблять країну, в якій живуть, і захищають честь Сєвєродонецька на високому рівні, обласному і республіканському. Я маю на увазі дітей, які постійні учасники мовного конкурсу імені Петра Яцика і літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Але пам'ятайте, ваш талант – це вам подарунок від Бога. А те, що ви віддаєте людям, це ваші подарунки людям. І сьогодні ми слухали ваші подарунки. Щирі, емоційні, може, трішечки недосконалі, але ви тільки починаєте вчитися писати і поетичні, і прозові твори. І що ми зібралися в нашій міській бібліотеці, це теж хороший знак. Бо в цій бібліотеці багато років поспіль засідає літературне об'єднання «Обрій» імені Стуса. В бібліотеці